Доброго вам дня, шановні пані та панове. Презентую вам будинок в Шкуринцях, 200 квадратних метрів, добротний, зроблений з цільної цегли. Сюди закладено величезну кількість залізнобетонних конструкцій, величезну кількість бетону, бетонні перекриття між поверхами. Ось величезна кількість також вікон, панорамних вікон, панорам в загальному. І є дуже цікава родзинка. Зараз я так трохи покажу його масштаби, щоб було видно, як він виглядає з цієї сторони, так. А з іншої зараз підемо далі. Поруч знаходиться дорога з твердим покриттям, асфальтована. Тут буде проходити паркан, починаючи його межа цього будинку від цього стовба і за той стовп заходить, там, де деревце зрізане. Ось. І родзинкою є те, що тут зроблено так, що гараж або місце під автомобілі знаходиться в самій структурі будинку. Ось ці панорами, вони мають висоту 3,30, ширину 5,30. Тобто ви розумієте, в принципі, що сюди вміститься два великих автомобіля. Також цей проєм має також висоту 3,30 та ширину майже 5 метрів, точніше 4,80. Ось така краса, такі види. Це є вхід в котельню, тобто котельня зроблена окремо. Там може бути і робочий кабінет для того, щоб бути окремо собі вирішувати справи. Да? Вхід в будинок знаходиться з цієї сторони. Ось так він зроблений. Також є панорама, вона більше 2 метрів. І ця сторона також 2,5 метри. Ні, тут 3 метри, там 2,5. Ось так. Зараз обійду будинок. Ще раз покажу його масштаб. Ось так виглядає. Тобто тут заїзд під автомобілі, відразу ролети, які підіймаються, або ж може бути, ну, скло не практично, ту сторону можна засклити, наприклад, або ж і звідти заїжджати, якщо буде потреба. Взагалі розраховано, що тут заїзд, відкривається ролета вверх, заїжджають автомобілі. Обійду зараз з лівої сторони будинок, покажу, який він гарний. <clears throat> Вже зроблено септик, ось, заведено електрику, також зроблено скважину на території майже 100 метрів. Ось так виглядає лівий фасад.
Така краса. Є тераса, тобто тут, по суті, дві тераси, да? Ось така тераса гарна. Тут висота до перекриття бетонного, залізобетонного 2,5 метри. Ширина цього проєму 4,30. Ось цей проєм це 4,30. Тобто панорама, дай Боже. Йдемо далі. Тут ще одна панорама. Ось. Вона має 3,5 метри в ширину і в висоту 2,5. Також панорамні вікна, які виходять з кухні студії. Якісні вікна, розсувні. Такі вікна тільки тут і в покійного Майкла Джексона. <laughs> Ось так виглядає тераска. Простора велика, зараз ще раз продублюю види. Природа все як має бути, краса. Йдемо далі. Обійдемо будинок з іншої сторони. Покажу трохи території, яка територіальність його і так далі. Ось така широка діляночка. Ось. Є деревця на межі, тобто які створюють затишок. І тут можна фантазувати дуже добре. Також прикріплю потім посилання на дизайн-проект. Тобто маємо терасу, маємо з іншої сторони ще одну терасу під автомобілі. Ось. І панорамні вікна зі спалень. Це все панорамні вікна зі спалень. Це все спальні. Ще раз нагадую, будинок побудовано з цільної цегли. Також є другий поверх, на якому більше понад 100 квадратних метрів. Він утеплений тридцяткою мінвати. Все зроблено добротно, робилось для себе, акцентую увагу. Ось такий будинок. Наразі він стартанули продажі по ньому, його вартість стартує від 160 тисяч доларів. Хто дасть більше, будемо не проти. Ось так виглядає. І в наступному відео вже буде обзор, що відбувається всередині в будинку. Тому заохочую стежити, запрошую стежити за відео. Запрошую також на перегляди в В описі до відео є мій номер телефону, тому, будь ласка, телефонуйте, приїжджайте, дивіться, насолоджуйтесь заміським життям, купуйте якісну і перевірену нерухомість. Усім гарного дня і Божого благословення!